Так, документи.
Так, перед вами хочу зазначити людина, мужчина Андрій, в правовому статусі людина. Але взаємодіяти будемо через документи, да? Візьміть, подайте це. Так, і от документи, які це.
Мені потрібен паспорт ваш. Ні, це не є документом. Мені потрібен паспорт, який ви подали скаргу як громадянин України. Мені потрібен ваш паспорт.
Я подав її як журналіст, тому через
Я ще раз вам кажу, мені потрібен ваш паспорт.
мені ваші документи потрібні.
Я не можу встановити вашу особу.
А то не особа, людина зайшла. Я ж теж вашу не встановлю.
Так, оголошується відкритим судове засідання, Олег, включай фіксацію. Голосіївський районний суд 22 квітня 2024 року розпочинає розгляд розпорядження згідно статті 303 КПК України, яка подана наступним підписана. Так. Мужчина за власним ім'ям Андрій звернувся з даною заявою. Подав її як журналіст Андрій Жук, газета «Галицькі вісті», посвідчення, агент фізичної особи Жук Андрій Григорович, 18 січня 71 року народження, місто Львів, вулиця Довженка, 18, квартира 11. Повідомте, будь ласка, назвіть себе, хто ви з'явились в судове засідання з розгляду даної.
Мужчина Андрій.
Мужчина Андрій. Мужчина Андрій, оце посвідчення ви надали, преса, газета «Галицькі вісті».
Так.
Мені потрібно з'ясувати дату вашого народження, оскільки в заяві зазначено, що мужчина Андрій народився 18 січня 81 року.
А воно суті не. Це народився не мужчина Андрій, а це дані, які зазначені на фізичній особі, яким користується. А мужчина просто народився.
Зрозуміло. Мужчина на ім'я Андрій, ви можете надати паспорт громадянина України для того, щоб суд встановив вашу особу?
А там воно на суті взагалі заяви не впливає, тому це. Я ж ваші документи не прошу. Ми якось маємо рішити питання по суті, а не встановлювати, хто там.
А я не знаю, що особа, яка подала скаргу, я не знаю, що особа, яка подала скаргу Жук Андрій, і ви, надавши цю посвідчення, також є одне і ті ж саме.
Ну, я в Печерському був, дивіться, я. Ну от, це.
Особа встановлюється на підставі паспорту.
Дивіться, в Печерському суді я нормально проходило і по цьому. По-перше, я дізнався, що оця адішка, якою я користуюся, вона незаконна, вона дуже багато порушень.
Я у вас питаю ще один раз, чи є у вас паспорт?
Це я би...
Для того, щоб ми встановили вашу особу, ми перейшли до розгляду скарги.
Ні, не в мене. Є адішка, якою я користуюся. Ну, тобто є якісь певні документи, якими людина користується. Тобто,
Пане Андрій, якщо ви не дасте паспорт громадянина України, то я не зможу встановити вашу особу.
там не потрібно, дивіться, посвідчення.
Посвідчення, відповідно, є, ну, ви звертаєтесь як особа громадянина України.
А чому в Печерському суді нормально ми це? Я ж вашу особу теж не встановлюю, документи не це.
Ви з'явилися до Голосіївського районного суду.
Так.
Я прошу вас надати документ.
Але я ж не знаю, хто переді мною, він теж ж документ.
У разі, якщо ви не дасте документ, а зокрема паспорт громадянина України, суд буде позбавлений можливості встановити належним чином вашу особу. І судове засідання буде відкладено.
Так, ні, от документ, яким я користуюся, офіційний, і все, проблем нема.
Зрозуміло. Я до вас ще раз звертаюся. Чи можете ви надати паспорт? У вас є такий документ громадянина України?
Ну, Це, я думаю, суті не поміняє, тому нормально може. Дивіться, перед вами людина, а ми взаємодіємо.
Судове засідання за таких підстав відкладається, враховуючи, що встановити вашу особу суд позбавлений можливості.
А на які підстави? Дивіться, ви по суті, дивіться, по суті, дуже складний злочин економічне повідомлення.
Судове засідання відкладається.
На якій підставі ви даєте протокол? Бо тому що і на другий раз,
Коли звернетесь до суду з паспортом, тоді секретар вам надасть протокол.
дивіться, і ви дивіться, там серйозний злочин, а ви зараз робите, ігноруєте і за своїх прихотів, бо ви не надали теж посвідчення, ігноруєте це все. Як соучасник, зазначте, будь ласка, в протоколі, що суддя удалилася безпідставно, знайшла незрозумілу підставу. Зазначили? Дайте, і видайте ухвалу на руки. Ви ухвалу на руки дасте, да, по поводу, що відбулося? Ну, взагалі, що то таке було? А? Ну, дасте мені рішення, що це таке було. От такі цирки, да?
Ну, сейчас еще одно дело у нас подстражное.
Я вибачаюсь, а ви теж, ви розумієте, що там складний злочин дуже великий економічний, і ви із-за своїх прихотів затягнули просто розгляд, по суті. Ви розумієте, що ви соучастя приймаєте в тому всьому? Ви зміст скарги почитайте, повідомлення про злочин. Дівушка. Чи як вас правильно? Через скільки суд буде, ви будете тягнути, чи це мені потрібно знати? Бо тому що йде журналістське розслідування по даному факту, а ви ж своїми діями незрозуміло це все затягуєте. Ви чуєте мене, я до вас звертаюся?
В коридорі зачекайте, я вам дату повідомлю зараз.
Добре, мені просто в суді цікаво, скільки от злочин йде економічний, дуже дорогий, як кажуть, і це. Це що таке?
Розписка про дату. Наступну 23.04 на завтра на 11:30.
Ага, все добре, дякую.
То підпис ваш необхідний.
Ну я за це. Та не обов'язково.
Ну ви ж явились?
Я ж, ну я повідомив таке. Все добре, завтра 11:30, да?
Да.
Все, дякую.
Представители управления аренды
Завтра 11:30.